Динамо Київ вказує на двері одразу дуету відомих виконавців. Вони вже домовились про трансфер в іноземні команди. Названо, який несподіваний клуб може обрати для продовження кар'єри Андрій Лунін. Трансфер Віктора Циганкова в АПЛ. Європейський клуб розчищає шлях для підписання Артема Довбика. А також гра ва-банк від Евертона Віталія Миколенка. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Щодо останніх трансферів в Європі, Баварія офіційно презентувала ще одного новачка. Щоправда, про цей перехід було відомо ще декілька тижнів тому. Палінья в 29 років за 51 мільйон євро став гравцем німецького клубу. Цікаво, що наразі мюнхенці вже витратили на нових футболістів майже 150 мільйонів євро, в той час як продали лише на 12. Челсі продовжує вести досить неоднозначну трансферну політику. Клуб віддав 14 мільйонів євро за півзахисника Базеля Ренату Вейгу, на рахунку якого лише один сезон Швейцарії і в тому у нього лише 26 матчів. Португалець універсал, котрий може зіграти як в центрі півзахисту, так і захисту. Йому 21 рік. Чіро Іммобіле закінчує свої виступи на топ-рівні. Форвард попрощався з фанатами Лаціо і прилетів в Стамбул для проходження медогляду в Бешикташі. Бомбардиру вже 34 роки, тому таке рішення не можна назвати несподіваним. Тим паче, що в останніх двох Чіро почав досить сильно здавати. В позаминулому сезоні 13 голів, в минулому взагалі 11, хоча 4 з них припали на груповий раунд Ліги чемпіонів. Однак в будь-якому випадку для орлів ця персона буде культовою. Мілан готується до презентації Альваро Морати. Клуб надіслав в офіс Атлетіко офіційний лист з повідомленням, що активує клаусулу іспанця, котра у нього складає 13 мільйонів євро. Для італійців це класний варіант після втрати Олів'є Жиру. У Альваро є і необхідний досвід, і підходящий стиль гри. В минулому сезоні Мората набрав 26 балів за системою гол плюс пас. В свою чергу цей трансфер повинен автоматично розкрити дорогу й перед Артемом Довбиком, адже крім іспанця матрасники ще й попрощалися з Депаєм. А отже, у нападі виникла велетенська прогалина. А ще Атлетіко покидає Сауля. На жаль, пік іспанця закінчився ще в 25 років, коли його трансферна вартість складала космічні 90 мільйонів євро. В 26 це були вже 70, в 27 – 35, в 28 – 15. І ось зараз 29 – 7,5 мільйонів. А сам футболіст отримає статус вільного агенту і приєднається до Севільї. Хоча таке відчуття, що йому вже десь під 35.
Наполі ще не встиг продати ні Кварацхелію, ні Осімхена, але вже активно інвестує кошти в нових виконавців. Слідом за Спінаццолою та Рафою Маріном захист клубу підсилив і Олександро Буанджоро. За футболіста збірна Італії в Торіно надійде 35 мільйонів євро. В минулому сезоні саме Алесандро було визнано одним з головних відкриттів серед центральних захисників серії А. За рік у нього 31 матч, 3 голи та 1 асист. Астон Вілла знайшла рівноцінну заміну Дугласу Луїсу. Клуб погодив з Евертоном трансфер Амаду Онани. За бельгійця заплатять 60 мільйонів євро. Його контракт буде розрахований на 5 сезонів. За 2 роки за ірисок опорник провів 72 матчі, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Він був найціннішим футболістом у складі Евертону. Джейдон Санчо досить несподівано повертається в МЮ. В Боруссії не вистачило коштів на викуп англійця, і півзахисник прибув в Манчестер. ЗМІ пишуть, що у футболіста відбулася ж одразу відверта розмова з Еріком Тен Хагом, якому нещодавно продовжили контракт. Зазначається, що тренер і гравець закопали топор ворожнечі, і Санчо знову отримає свій шанс в МЮ. В другій частині сезону за Боруссію у Джейдона 3 голи та 3 асисти в 21 матчі. Монако та Мец погодили офіційно трансфер відкриття цього євро Жоржа Мікаутадзе. Спочатку Мец активував пункт про викуп грузина у Аякса за 13 мільйонів євро і вже через декілька днів отримав в офіс пропозицію по форварду на 7 мільйонів більшу. Та ще й близько 5 будуть прописані у вигляді різноманітних бонусів. Наразі Мікаутадзе входить в список кращих бомбардирів євро. На його рахунку 3 забиті голи. За Мец в минулому сезоні у нього 13 м'ячів в 20 іграх. Трішки інсайдів навколо трансферу Андрія Луніна. По-перше, українець все ще не оголосив про продовження спливаючої угоди. По-друге, в нещодавньому інтерв'ю кіпер відповів на пряме запитання про його майбутнє стриманою фразою «подивимось». Ну і по-третє, Кепа раптово відмовив Аль-Іттіхаду, посилаючись на те, що ще хотів би пограти в Європі. А я нагадаю, що раніше зазначалося, що якщо Лунін все ж таки піде, то Реал зробить саме іспанця пріоритетом на роль резервіста Куртуа. Ну а щодо Андрія, то тут іноземна преса почала писати про інтерес до нього Саудівської Аравії, де в його послугах наче зацікавлені і Аль-Наср, і Аль-Іттіхад. Але, як відомо мені, кіпер навіть не розглядає всерйоз такий варіант, тому звідки ростуть ноги ось таких чуток, поки не зрозуміло. Іспанська преса окреслила коло клубів АПЛ, які продовжують цікавитися Віктором Циганковим. За їх інформацією, це Арсенал, МЮ, Астон Вілла та Тоттенгем. Однак жодна з цих команд так і не перейшла до рішучих дій, обмежившись лише роботою скаутів. Що цікаво, сам українець абсолютно комфортно відчуває себе в Жироні і більше хотів би залишитися грати в Ла Лізі, а не змінювати чемпіонат. Під минулим відео несподівано, але небагатьом вдалося назвати Олександра Зінченка як наймолодшого автора гола в історії збірної України. Півзахисник відзначився у віці 19 років та 5 місяців у грі з Румунією.
А що на рахунок того, хто є найстаршим автором голу в історії синьо-жовтих? Тут також прізвище дуже відоме, тому обійдемося без підсказок. Лише зазначу, що мова не про дебютний гол, а про будь-який з м'ячів у футболці національної збірної. Тож чекаю на ваші версії в коментарях під цим відео. Динамо та Лехія розіграли партію, яка напевно піде в плюс обом колективам. Кияни відправили в Польщу Сергія Булецу. Але оскільки Лехія в останній момент отримала трансферний бан, а Динамо могло втратити півзахисника безкоштовно, то білосині просто продовжили контракт Сергія та відправили його в річну оренду. І звичайно, що вона буде містити право на викуп. Булеці вже 25 років, тому це його ледве не останній шанс бодай якось виправдати юніорські аванси. А ще в Динамо хочуть поцупити Еріка Раміреса, котрий все ще на контракті з клубом, але звичайно, що не бажає повертатися до України. Венесуельця активно веде Тігре, який наразі розглядає як оренду, так і повноцінний трансфер. В минулому сезоні в оренді за Атлетіко Національ Ерік зробив 11 результативних дій в 45 матчах. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.